Так, ну що, у нас буде перевірка знань. Ми зараз знаходимося на площадці сервісного центру. Ми налаштовані, да?
Угу.
Ми налаштовані, у нас дзеркала налаштовані, сідуха налаштована, машинка заведена, ми будемо собі виїжджати. Так, маршрут номер 9. Початок, да? Звідси, там, де ми стоїмо, це площадка сервісного центру. Ми зараз праворуч, на найближчому перехресті ліворуч, виїжджаємо з сервісного центру і повертаємо праворуч. Потім до найближчого перехрестя далі праворуч ми повертаємо на Хаткевича, потім їдемо по головній, потім на перший з'їзд на колі. Да? Потім до Алматинської там праворуч, місце для зупинки, звісно, пошукаємо. Потім заїжджаємо в апендекс базар вокзалу і по Пражській Лупашин на Сергієнка, Сосюри, Гагаріна, там де автобуска, і повернемося назад на майданчик.
Угу.
Да?
Да, хорошо.
Добре? Я буду тобі завчасно повідомляти, куди ми будемо їхати. Добре? Буду рахувати плюс-мінус твої помилки. Так, ну що, якщо готова, то можемо починати. Виїжджаємо праворуч і на найближчому перехресті ліворуч. Хорошо. Трошки широкувато поїхала. Тут уже ціла фура поміститься зліва. Ти залишаєш місце лише для зустрічки, котра буде під заборчиком їхати, але це не помилка. Ну, тобто траєкторія не обов'язково якась одна єдина. Якщо ти це зробила тому, що тут машина припаркована, то ок. Тут все у нас по перешкоді справа, ти тримаєшся поближче до розмітки, і тоді ми не зачепимо бордюр, і особлива увага отой плиті, на якій охоронець стоїть.
Угу.
Тобто майже в притірочку до розмітки рухаєшся. Так, при виїзді з прилеглої ми будемо рухатися праворуч. Оце теж буде перешкода справа, якщо звідси хтось виїжджає. Але в сусідню смугу не заїжджай. Тобто ти в притірочку, в притірочку. Враховуй людей, подалі від них тримайся, максимально подалі. Краще наїдь і краще в машину в'їхати, чим людей зачепити. Тут кому поступаємося?
Всім, хто їде зліва.
Добре. Гарненько видивляйся. Тут у нас обмежена оглядовість. Я б туди понахилявся ще. Ага, ага. Добре. І відразу лівий показчик. І в тебе і об'їзд перешкоди виходить відразу. Добре. Далі рухаємося до перехрестя, на перехресті праворуч.
Угу.
Тут ямки заасфальтували, але все рівно їдеш собі спокійненько. Відразу через плече кинь погляд. Добре, все, достатньо. Ти трамвай перший глянула, який може в нас прямо зараз врізатись. Його немає?
Є.
Ні, він дуже далеко. Да, він майже в сусідній області.
Дуже далеко.
Я б сказав, навіть не на цьому континенті. От наскільки він далеко. Глянь ще, що він там далеко?
Так.
І, скоріш за все, він сюди не поїде, він 99% що поверне. Я б сказав, навіть 99,9%, що він поверне. Тобто сюди вони не їздять. Зрозуміло?
Угу.
Так завчасно їх не пропускай. Далі праворуч ми їдемо. Який пріоритет, кому поступаємося?
Тим, хто їде зліва, і пішоходом.
Добре. Добре. Відпрацьовуєш ліві машини, правих людей траєкторію. Добре, добре. Добре.
Така, ребятки.
Ти зрозуміла, що він мордочкою нас трішки прикриває? Ти можеш правіше трошки взяти? У тебе є тут момент такий, що ти можеш правіше заїхати? Побачила? Молодець. Все, і погнала, погнала. Він наполовину смуги заліз мордою. Значить, чітко через цю смугу машина вже не проїде, вона в нього вріжеться, так?
Угу.
Тобто ти ним прикриваючись, але правильно зробила, підтягнула, видивилась. Далі ми по головній дорозі рухаємося і шукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху. Трошки ранувато. Напроти розриву бажано, щоб ти вмикала показчик. А ти ще перед ним трохи була. Це може бути просто зауваження.
Але не помилка.
Але не помилка. Ти нікого в оману не ввела, звідти ніхто не виїжджав, ніхто не заїжджав. На перехресті ми будемо рухатися прямо. Так. Це ліва смуга, і ми заїжджаємо в коло. На колі ми будемо на перший з'їзд рухатися.
Угу. Тут нарисовали разметку, боже.
Ой, диви, тут розмітка, бля, ти що, яка краса. Просто фантастика. Яму заробили, пішоходки намалювали, розмітку, все для тебе, диви, все для тебе.
Так.
Тільки там будуть деякі труднощі, да? Ти вже їх побачила?
Угу.
Добре. В тебе стрілочкою показано, з якої сторони перешкода.
Зліва.
Тож, виходить, що лівий показчик, коло контролюй, щоб в коло ніхто не заїхав. А тепер правий показчик. Добре, дзеркало праве. Добре. Ти що, яка краса? Ну це завтра тут просто в огнях все буде. Місце для зупиночки, нагадую.
Так, я пам'ятаю.
Якщо справа буде виїжджати машина, вона має перевагу. От з цієї вулиці чи там ще одна є. Зрозуміло?
Угу.
Вона звідси майже ніколи не виїхала. Один раз за 8 років вона звідси виїхала. Ти вроді фартова.
Завтра виїду.
Завтра, так. Значить виїде.
До перехрестя будемо рухатися з вулицею Алматинською і повертати праворуч.
Угу.
Крайнє праве положення через дзеркало. Ти потрошки вже почала зміщуватись, а в дзеркало ще не глянула. Добре. Кому поступаємося?
Угу. Тим, хто їде зліва. І пішоходом.
Добре, добре. У всі сторони глянула чітко. Добре. Красава. Продовжуємо рух. Будемо рухатися до перехрестя. На перехресті ліворуч на Пражську.
Угу. Их как-то бесконечно много.
Ти можеш трошечки підтягнутися і мордочку стати ближче в крайню ліву позицію своєї смуги за відсутності великів в нашій смузі. Їх немає?
Нема.
Трошки ще підкрути. Ти будеш ближче. Ще навіть трошки підкрути. І ти вже стопудов об'їдеш цей жигульчик, так?
Угу.
Тобто ти ближче до маневру, і ти майже в нього, ти його майже вже почала, зрозуміла? І тобі, коли ти ближче, видніше і зрозуміліше, чи встигаєш ти чи ні. І це не порушення, так і треба робити, ми в рамках своєї смуги максимально ближче. От дивись, бачиш, яка смуга широка? Бачиш, де машини всередині їхали?
Угу.
А ти лише до розмітки під'їхала мордою. Тобто між вами ще бічний інтервал непоганий був. Зрозуміла? От бачиш, як він вщімлюється обережно, а потім вже робить сам маневр. Тут пам'ятаєш, якщо трамвай зупинився, це все посадковий майданчик, бо знаки справа. Показчик завчасно. Від першого знаку Гродненська вже бажано лівий показчик. Ну, по стовбам приблизно рахуй, 3 стовбних прольоти, це у нас 100 метрів. На перехресті кому будеш поступатися? Майже.
Ну, кроме тех.
Да. Виходить тільки тим, хто справа і трамвай. Це твоя перешкода справа, або можеш зустрічкою називати. І трамвай.
Ну, туда тоже просто вылетал, приду.
Ти контролюєш, щоб вони нас не підрізали, але якщо ти просто будеш стояти, то, звісно, вони поїдуть. Тобто у нас тут перехрестя регулюється знаком. Головна дорога змінює напрямок праворуч вздовж трамвайних колій.
Добре, попутнього ти бачиш немає, ти можеш затягнути на першій трамвайні. Залиш трішки зазор. Наступного трамваю там не буде.
Нема.
Ти можеш заїжджати далі. Видивляйся, що там.
Там красно.
Давай, давай, Юль, давай.